Вітаю, мої 32 підписчики і підписчиці! Сьогодні ми приготуємо дуже хрумкий і дуже смачний сирний пиріг. Нам потрібні такі продукти: сир, сіль, перець і кріп, у мене він сухий, вершкове масло, яйце і листкове тісто, як для пахлави. Висипаємо наш сир у велику миску, щоб було зручніше перемішувати. Додаємо яйце, кріп, перець і сіль. І все добре замішуємо. Потім нам потрібно розтопити наше масло. Якщо ви також будете це робити у мікрохвильовці, кожні 20 секунд перемішуйте, аби воно не вибухнуло. Дістаємо тісто, розрізаємо на дві частини. Одну частину упаковуємо назад, бо тісто дуже швидко висохає. Розтопленим маслом промазуємо форму, у якій будемо випікати. Розрізайте тісто на частини, які вам буде зручно викладати у форму. Беремо по два листи тіста і застилаємо форму. І добре змащуємо тісто маслом. Викладаємо сир на тісто і знову застилаємо листами і промащуємо маслом. І так шар за шаром. Сир, тісто, масло, поки не закінчиться продукт. Якщо вам подобається, аби було багато тіста, тоді в кожному шарі вистилайте не два листи, а 4. Добре змащуємо останні шари тіста маслом і відправляємо у розігріту до 200 градусів духовку випікатися. Випікаємо приблизно 30-35 хвилин, орієнтуємось по кольору скоринки. Дістаємо пиріг з духовки і залишаємо охолонути, бо я розрізала ще гарячим і він поки що не тримає форму. Цю страву мій чоловік-молдаван називає молдавський оргазм. Насолодіться і ви ним із задоволенням. Смачного!